У 2026 році Kia EV5 GT-Line стане справжнім проривом у світі електромобілів. Ця модель поєднує стиль, потужність та інноваційні технології, створюючи ідеальний баланс між комфортом та динамікою. Дизайн автомобіля вражає з першого погляду: агресивна передня частина з фірмовими світлодіодними фарами, широкі крила та спортивний обвіс додають йому характеру справжнього кросовера нового покоління. Усередині EV5 GT-Line – простір майбутнього. Мінімалістичний інтер'єр з великим панорамним дисплеєм, сучасними матеріалами та зручними сидіннями створює відчуття преміального класу. Kia особливу увагу приділила екологічності: салон оздоблено з використанням перероблених матеріалів, а освітлення Ambient Light дозволяє налаштовувати атмосферу під настрій водія. Під капотом потужна електрична установка, що розвиває близько 320 копійки сила та забезпечує розгін до 100 км за годину менш ніж за 6 секунд. Завдяки великій батареї ємністю понад 80 кВт годин запас ходу перевищує 550 км на одному заряді. Підтримка швидкої зарядки дозволяє поповнити енергію з 20% до 80% лише за 25 хвилин. Серед систем безпеки новітній пакет Kia Drive Wise із функціями автопілота другого рівня, автоматичного гальмування, утримання смуги та адаптивного круїз-контролю. EV5 GT-Line орієнтований на сучасного користувача, який цінує технології, ефективність та емоції від керування. Цей електрокросовер стане не лише транспортом, а й символом переходу до чистого та розумного майбутнього.